Доброго дня! Урок геометрії, 10 клас. На попередньому уроці ми з вами будували простенькі перерізи. Сьогодні трошечки ускладнимо завдання. Для цього я вибрала вправу 3.9 з підручника Неліна, але такі подібні вправи є у всіх підручниках. Нарисуйте в зошиті зображення прямокутного паралелепіпеда і побудуйте 4 пункти. Будемо розглядати поступово. І так, пункт 1. Нам потрібно побудувати точку перетину прямої D1M з площиною основи ABCD. Ми маємо право з'єднати точки D1M, тому що ці точки лежать в площині D, D1, C1. Провели. Тепер давайте знайдемо. Нам треба з площиною ABCD. Нам потрібно з вами знайти таку пряму, яка буде лежати в площині ABCD і в площині, де лежить пряма D1M, а площина лежить у D, D1, C1. І коли ми подивимося на дві площини, то бачимо, що лінією або прямою, яка лежить в обох площинах, буде ДС. Ми її продовжуємо та ставимо точку їх перетину. І саме ця точка і буде точкою перетину прямої D1M з площиною основи ABCD. Всю побудову я записала вам збоку біля малюнка. Зверніть, будь ласка, увагу та перепишіть. Тобто, що ми продовжували, що лежить в одній площині, все записано у поясненні. Перейдемо до наступного пункту. Нам потрібно знайти точку перетину прямої D1К. Давайте побудуємо. Ось вони в одній площині, бачите, тому ми сміло собі будуємо. D1К. Побудували. D1 і К лежать в площині А, А1, Д1. Далі, наступний крок. Ми шукаємо пряму, яка лежить в площині ABCD, нижній оцій, та в площині АА1, Д1, тобто спільну їхню пряму або інакше пряму їх перетину. І видно, що це пряма АД. Побудували.
Назвемо цю точку Е та запишемо пояснення побудови. Зверніть, будь ласка, увагу, я ось тут продовжуємо АД. Не описую, чому ми продовжуємо, але я вам пояснювала, так? Знаходимо пряму, яка буде прямою перетину двох площин. Якщо хочете, можете собі записати, щоб не забути. Якщо пам'ятаєте, не пишіть. Пункт третій. Нам потрібно побудувати слід площини D1КМ на площині основи ABCD. Слід площині D1КМ. Тому ми сміло можемо з'єднувати D1К. Ми вже про це говорили. В перших двох пунктах ми оговорили, чому ми можемо з'єднати, бо лежать в одній площині. Ми можемо з'єднати D1М. Побудували. Далі переходимо до пункту того, що ми маємо знайти точку перетину прямих D1M і прямої D1К з площиною ABCD. Для того, щоб знайти точку перетину, нам потрібно побудувати пряму, яка буде лежати в площині ABCD і в площині, в якій лежить пряма, наприклад, D1M. Це площина D, D1C1. Те, що ми з вами щойно робили. Тобто ми продовжуємо пряму. Продовжили. І, відповідно, так само і з іншого боку. Продовжили. І проставимо точки. Поставимо точки Е та F. Тепер ці точки Е і F, вони лежать в площині основи нижньої ABCD, тому ми їх теж можемо з'єднати. Можемо з'єднати. І ми отримали слід, ось ця нижня лінія ЕФ, це є слід D1КМ на площину ABCD. Запишемо це. Так, все я описала.
Єдине, що знову не написала, це те, що ми шукаємо пряму, яка лежить в обох площинах. Отримали точки Е і F, які лежать в одній площині, і будемо мати слід. І ще одне завдання, четверте. Побудувати переріз прямокутного паралелепіпеда площиною. Переріз побудувати. Там ми будували в третьому завданні слід, а тепер переріз. Всі кроки побудови аналогічні. Тобто я зараз просто скопіюю цей малюнок, який ми робили з вами щойно. І всі ці кроки, вони будуть повторюватися. Абсолютно всі. І план побудови теж буде повторюватися. Але ось в нас ось тут є точки, бачите, утворились. От, коли ми провели ЕФ, ми отримали якісь дві точки. Ці точки перетнули ще дві прямі, які лежать в площині А, Б, С, Д. І ці точки будуть лежати, ця точка з точкою К в одній площині, а ось ця з точкою М. Назвемо ці точки N і P. Так? І раз вони лежать в одній площині, то ми можемо з'єднати їх. Можемо їх з'єднати. А тепер звертаю увагу ось на ось цей п'ятикутник. Я його заштриховую. Дивіться, будь ласка, уважно, що я замальовую. І ось це в нас буде переріз той, що ми шукали. Тобто всі побудови йдуть одна за одною і повторюються в наступному завданні. Давайте запишемо ще побудову сюди. Я почала з пункту 6, тому що всі пункти 5 з попереднього випадку, вони нам сюди підходять. Єдине, що ми продовжили, заакцентували увагу на нових точках N і P. Ну, ось такий переріз прямокутного паралелепіпеда, який проходить через точки К, Д1, М. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!